Доброго дня, вітаю вас! Сьогодні поговоримо, хто такі етруски. Нерозгадана таємниця. Колись е, історик першого століття Лівій, він сказав про етрусків, що такою могутньою була Етрурія, що слава її лунала повсюди, на морях і на суходолі. Коли е, заходить мова про етрусків, цілком можливо, що ви це слово вперше чуєте. Втім, якщо ваша рідна мова е, записується латиницею, то деякими особливостями свого алфавіту ви е, мимоволі завдячуєте саме етрускам. Якщо б не вони, то латинський алфавіт починався б з А, Б, G, як грецька алфа, бета, гамма чи єврейська алеф, бет, гімель. Але хоч філологи і знають, що етруський алфавіт починається з А, Б, С, етруська мова досі лишається майже незрозумілою. І це тільки один аспект таємниці загадкових етрусків. Дискусії з проблеми походження цієї видатної цивілізації а, точаться серед істориків вже протягом століть. У період найбільшого розвитку держави етрусків, тобто в п'ятому столітті до нашої ери, існувала конфедерація, що складалась з дванадцяти етруських міст. Ця конфедерація мала широкі торговельні зв'язки в Європі та Північній Африці. Але через чотири століття молода римська держава цілком поглинула цивілізацію етрусків. Що ж ми знаємо про цей народ і чому його таємниця досі лишається нерозгаданою? Етруски і загадка походження їх. Історики, археологи та філологи вже довгий час ламають голови над тим, а звідки походять етруски. Чи вони прийшли з Лідії, одної з провінцій Малої Азії, як гадав Геродот, чи, може, були корінними мешканцями Італії, як у першому столітті до нашої ери стверджував Дионисій Галікарнаський. А можливо, вони взагалі походили з різних місць. Хоч би звідки з'явилися етруски, етнічні та культурні відмінності між ними та сусідними народами були настільки великими, що е, точно встановити, встановити їхнє походження сьогодні важко. Зрештою, відомо, що, починаючи приблизно з восьмого століття до нашої ери, цивілізація етрусків процвітала в Центральній Італії. Римляни називали їх туски або етруски, а місцевість, де вони жили між річкою Арно на півночі та Тібром на півдні, відома як Тоскана. Був час, коли етруська цивілізація панувала, тримаючи під своїм впливом біля п'ятдесяти латинських племен. Етруська письменність у своїй основі ґрунтується на ранньому грецькому алфавіті. Тож, на перший погляд, етруські написи читаються легко, але сама мова етрусків значно різниться від будь-якої відомої нам мови.
Більша частина словникового запасу етрусків не піддається перекладу. Але в цьому народу була розвинена література, тому що в культурі етрусків е, книгам відводилось значне місце, особливо коли е, лишалося про справи, пов'язані з релігією. Сьогодні знайдемо тисячі пам'яток етруської письменності, письменності це написи на могильних плитах, вазах та алебастрових саркофагах. Але вони містять порівняно небагато тексту, і тому з їх допомогою дуже важко пояснити походження та значення етруських слів. Як вони жили і набували багатств? Етруски були організовані і самостійні міста держави, на чолі яких спершу стояли, стояли царі, а пізніше магістрати. Ці міста об'єднувалися в Етруську федерацію, що являла собою вільний релігійний, економічний та політичний союз. А деякі дома етрусків були устатковані водопроводом та стояли, стояли на брукованих вулицях, де була каналізація. Етруски широко використовували дренаж. Це етруські царі перетворили Рим з групки поселень на гарне обнесене мурами місто з каналізаційною мережею. Частина цієї мережі Клоака Максима збереглася і до сьогодні. На цьому закінчимо першу частину, а далі як етруски багатіли, а, то, якими чудовими були мореплавцями, виробництва, мистецтва етрусків, жінки, етруська жінка, да, от, противага грецькій чи римській. Це в іншій другій частині. Я вам зроблю опис на цю тему. Так що з вами була Наталі, Ukrainerealestate. Гарного дня вам і до побачення!